Щоб Вовка був завжди добрий.
То каже, не бути, блядь. Що далі?
Ой, ти поток куточок,
Завтра? Довго не будемо. Навірно, довго не будемо, бо завтра зараз сідати завтра, знаєш, ти. Я вчора Мені, мені один його теж треба бути, бо я на або на тебе.
поїде баби візочок,
Ночувати.
а бабка сала зблизала,
Що, конечно, буде ні. Нормально, не висячий. А, ну то вже ж там, типа жінка.
далеко те сказала.
Типа. Такое. Ну. Музика буде якась? Зараз вийде Металіка і порве. О, давай дванадцятого листопада на армію. Філармонію. Ну, я б сходив, мені дуже нравиться. Нам, конечно, не кипело, но похуй. Можна? Давай бомбу. Кипели. дванадцятого березня. дванадцятого. Ну, що? Що, йдем? Я полюбе йду, по-любому. Там є ще один чувак знайомий. Собери якось время, три без
Свічку
Що таке стало?
вона й не
Очі горять.
Серденько болить.
Це Львівський академічний духовний театр Воскресіння зі Львова. Е, значить, е, ми дуже тішимося, що ми приїхали до вас на День міста на запрошення мерії. Е, наша вистава «Глорія». Ми е, дуже багатько працюємо по цілому світу. Надіємося, може, не останній раз у вас.
Мгм.
Привеземо ще такі вистави, може, як «Вишневий сад» чи Шекспіра «Зустріти Просперо». Це теж вуличні вистави. Ми працюємо і в театрі. Ем, е, у нас дуже багатько є е, вистав сценічних. Е, ніколи ми не були у вас е, на гастролях в Хмельницьку. Може, там з часом і будемо, не знаємо.
Мгм. Е, вистава «Глорія», про що вона?
Ну, е, це вистава, бачите, з, з, на, на таких етномотивах, е, етнографічних наших західних, гуцульсько-бойківських різних ритуалах е, вогняних. І якби ми не придавали такої історії, бо е, вуличний театр, він не носить, е, це є обра, образи того чи іншого якогось часу, і ми їх не розшифровуємо в таку якусь сюжетну історію. Але спочатку були лю-, птахи, потім появились люди, весілля, діти, появилось золото і почалась бійка, як ви бачили, за це, що блищить.
Мгм. Мгм. Важко працювати з вогнем?
Ну, безперечно, що важко. Е, тут ще не так багатько в цій виставі вогню. Є вистави, де дуже ми працюємо з вогнем, бо це завжди, ну, може, не, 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 не так безпечно, можна сказати.
Мгм.
Взагалі важко працювати і на ходулях, тому що це пов'язано, що ти можеш завжди бути травмований.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а як важко було доставити усі ці декорації до міста Хмельницького доправити?
Ну, то ми приїхали бусами, змонтували, <laughs> зараз будемо демонтувати. То, розумієте, вулична вистава – це е, робиш, готуєш цю виставу з п'ять годин, граєш там годину, а демонтуєш знову три години, і так от практично дев'ять-десять годин.
Як ви вважаєте, хмельничанам сподобалася вистава?
Ну, мені видається, що так, бо приймали дуже гарно.
Да. А чого це було видно, що гарно приймали?
Ну, тому що по оплесках.
В оплесках. Коли можна чекати вас наступного разу?
Ну, не знаю, на якісь свята, якщо запросять, ми завжди приїдемо.
Мгм.